Вітаю на моєму каналі. Сьогодні тема у нас альтернативної енергетики. Вибачте за звук, вітер, сонячна погода. Відбувається ось процес ревізії та перевірки сонячної електростанції на зимовий період. Регламентні такі роботи. Чистимо панелі від пилу та бруду, а також підтягуємо болтові з'єднання. Ось так відбувається процес ревізії. Дивимося, у нас тут стоять автоматичні вимикачі, О П Н. Далі у нас ще один ящик, там ось зібраний ще один щит. Ну і там наверху сонячні панелі встановлені. Сонячна панель ось такого типу у мене. сто п'ятдесят ват. Характеристики сонячної панелі. Ось так виглядає сонячна панель, лицева частина спереду. Сонячна панель сто п'ятдесят ват. Вверху встановлені такі ось захисні штирки від птахів, щоб вони не, не шкодили на сонячну панель. Покажу ближче, щоб було видно. Ось такі штирки встановлені наверху сонячної панелі. Далі у нас встановлені сонячні панелі, як бачимо, на двадцять чотири вольт система, зібрані послідовно. Ну і наверху з'єднані панелі для заряду акумулятора літій-іонного, з'єднані послідовно. Ось так підійдемо, щоб було видно. Так виглядає моя міні-сонячна електростанція. Зніму ось так знизу, щоб було видно конструкцію саму. Як бачите, ось така конструкція. Встановлена така мачта. Відповідно, ось по ній йдуть кабеля. Кабеля йдуть далі до будинку. Отже, ревізія сонячної міні-електростанції відбулася. Панелі почищені, контакти перевірені, підтягнуті. Будемо далі користуватись сонячною енергією. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.